Вітаю! Надаючи відповідь на це запитання, хочу зазначити, що чорнобильські відпустки, їх надання регулюються законом України про статус та соціальний захист громадян України, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Їх тривалість відповідно до цього закону становить чотирнадцять робочих днів, або, якщо перевести за відповідною формулою, шістнадцять календарних днів. Ці відпустки мають певні особливості. По-перше, вони надаються за календарний рік, не робочий, на відміну від щорічних відпусток. Ці відпустки не переносяться на наступний рік, їх потрібно використати в поточному році. Вони надаються незалежно від періоду роботи і строку працівника на підприємстві, навіть там після першого робочого дня. Ці відпустки не діляться, необхідно використати відразу шістнадцять календарних днів. Вони не продовжуються, якщо припадають на період святкових неробочих або е, тимчасову непрацездатність працівника. І е, вони надаються лише за основним місцем роботи та не підлягають компенсації при звільненні. Тому необхідно їх використати до того, е, як ви намагаєтесь, да, будете планувати звільнитись. Тому ці відпустки не належать до загального обліку, да, є встановлена максимальна кількість щорічних основних і додаткових відпусток, які може надати роботодавець працівнику. Ці чорнобильські відпустки до цього не входять. Тому надання їх – це окрема пільга для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і надання їх є обов'язковим за заявою, бажанням працівника. Таким чином, навіть в умовах воєнного стану немає жодних обмежень для того, щоб надавати працівникам такі відпустки. Це є обов'язок роботодавця. Єдине виключення, якщо ви працівник, який задіяний в, на підприємствах критичної інфраструктури, то в умовах воєнного стану, на період воєнного стану роботодавець, роботодавець може відмовити вам в наданні будь-якого виду відпусток, в тому числі і чорнобильських. Якщо ж ні, то ви можете використати свої п'ятдесят шість днів основної відпустки і пільгові шістнадцять днів чорнобильської відпустки. Будуть питання, звертайтесь, бережіть себе.